Не падати духом і робити те, що вмієш найкраще. Переселенка з Харкова Катерина Фрішко вдома займалася власною справою. Жінка керувала салонами для домашніх улюбленців та ветаптеками. Через війну довелося все покинути і переїхати у чуже місто. Та в новому для неї Івано-Франківську, каже, опускати руки не збиралася, тож і взялася відновлювати свою справу з нуля.
Це у нас мальтійська болонка. От, прийшла на грумінг. Що ми з ними робимо? Перед тим, як а, стригти собаку, потрібно знайти а, контакт, спільну мову. Ми розчісуємо собаку, ось цю шерстку, щоб не було ніяких ковтунів. Підстригаємо кігітки, чистимо вушка. От, і ще там вибриваємо лапуськи. Потім йдемо купатись. Після купання ми сушимось і вже буде у нас стрижка.
Грумінгом Катерина займається вже понад вісім років. Сучасні господарі, каже, намагаються стежити не лише за своєю зовнішністю, а й за зовнішнім виглядом своїх вихованців. Тож роботи, зізнається, є чимало. В Івано-Франківську спочатку працювала на орендованій квартирі, де зараз мешкає. А коли охочих постригти своїх улюбленців стало більше, то наважилася відкрити студію.
Дуже круто, що багато людей, котрі це цінують, що як стиліста, а не просто як людина, котра може побрити собаку і все. Тобто люди цінують різні зачіски, вони приходять і там з якимись картинками, там десь вони там побачили, дізналися, можна так, а можна так. І ми підбираємо вже під тип шерсті у собаки, під собаку, під там мордочку, лапки, там є багато нюансів, як і у людей, там, якщо робити там зачіску якусь, то ми теж дивимося там на обличчя, як воно буде там виглядати. Так же собака.
До Івано-Франківська жінка переїхала всередині березня разом з чоловіком. До останнього, каже, не збиралася покидати місто. Та після того, як окупанти ракетами вдарили по центру Харкова, все ж наважилися поїхати.
Коли прилетіла ракета перша до центру вода, тоді ми за двадцять хвилин зібралися я з чоловіком, і з нами ще були троє ребят, що ну, ми поїхали до Дніпра. Були у Дніпрі, там теж якісь були прильоти, ми теж ну, щось що робити, поїхали до Івано-Франківську. Було дуже страшно, але ну, це було. Виїжджали, теж був такий жах, що їдеш по маршруту, вікна настіж, дивишся по сторонах у чат-боти, щоб ніде тут перед тебе нічого не ніяка ракета або самоліт, ну, таке. Маршрути мінялись, бо десь їдеш, десь будівля рухнула, все перекрито.
Коли вона зможе повернутися до Харкова, каже Катерина, не знає. За цей час, зізнається, Івано-Франківськ встиг стати для неї другою домівкою, тож поки продовжуватиме працювати тут. Люся Грибик, Віталій Магладій, телеканал чотириста два.